Отож, криптани та криптаночки, вітаю вас в наступному випуску, присвяченому проекту Injective. І сьогодні піде мова про наступне: Pyth and Injective. Піонерська сумісність і доступність даних у ландшафті DeFi, отож почнемо із вступу. Як ми знаємо, у світі децентралізованих фінансів, тобто DeFi, що швидко розвивається, надійні та надійні ринкові дані залишаються вирішальними для прийняття рішень і зміцнення довіри. Injective Protocol, одна з провідних сумісних платформ DeFi, нещодавно досягла вагомої віхи в інтеграції, яка обіцяє зміцнити, змінити цей ландшафт. Друге, це основний хід інтеграція Pyth у Injective, така собі підтема, і ми почнемо її опрацьовувати. Сьогодні ми оголошуємо, що Pyth, шанована мережа Oracle, офіційно запущена в основну мережу Injective. Інтеграція означає нову революцію даних у системі Cosmos E B C. Будучи першим ланцюжком із підтримкою E B C, який агрегує, а, власне, агрегує дані Pyth через Wormhole, Injective відкриває нову еру доступності даних у ланцюжку. Завдяки Pyth на борту децентралізовані програми Injective DApps можуть легко використовувати дані з понад двохсот ринків, включаючи акції, товари, валютні пари та криптовалюту. Ця захоплююча розробка розширює можливості для користувачів і розробників, відкриваючи при цьому безліч нових варіантів використання на платформі Injective. Третя підтема – це поглиблений погляд на Pyth. Для тих, хто не знайомий з Pyth, це мережа Оракула, призначена для публікації безперервних даних реального світу в ланцюжку за допомогою інноваційного дизайну Оракула з низькою затримкою, з низькою затримкою. Pyth заслужив надійне а, місце на ринку, забезпечуючи загальну вартість понад два мільярди доларів США та майже мільйон завантажень клієнта лише за рік свого існування, а це, погодьтесь, такі великі цифри. Серед відомих видавців даних Pyth, даних Pyth такі глобальні установи, як Jane Street, Своє, Hudson River Trading, D R V Cumberland, Binance, Virtu Financial тощо. Ця потужна мережа видавців підкреслює прагнення Pyth надавати високоякісні дані, які тепер доступні для DApps Injective. Наступне – це нова ера ін'єктивної спільноти. Переваги цієї інтеграції для спільноти Injective різноманітні. Звичайно, це і є хороші, є і дуже хороші, тому розбираємось. Доступ до реальних даних про активи дозволяє створювати унікальні ринки, яких раніше не було в просторі DeFi. Доказ було продемонстровано на етапі нашої тестової мережі Helix, провідною біржею, побудованою на Injective. Використовуючи дані Pyth, Helix успішно розмістила в ланцюжку нові ринки реальних активів R W A, включаючи золоту, ієну та євро. Впровадження Pyth у основну мережу Injective не просто означає доступ до більшої кількості даних, це сигнал про успішне злиття традиційних фінансів із децентралізованими фінансами, що має важливе значення для майбутньої фінансової індустрії.
Оскільки DeFi продовжує розвиватися, інтеграція Pyth дозволяє Injective залишатися на а, передньому краї цієї революції. І наостанок це п'яте. Це виграшне партнерство Injective і Pyth. У рамках цієї віхи Pyth випустив канали цін I N J U S D, розширивши його доступність у понад двадцять мережевих блокчейн, двадцять мережах блокчейну. Інтеграція Pyth знаменує ще один значний крок у шляху Injective, що до перегляду поточної фінансової системи. Ми дуже раді, що Pyth вносить нові дані про активну усес, активи у всесвіт Injective, сказав Ерік Чен, співзасновник і генеральний директор Injective Labs. Тепер розробники можуть створювати ринки з високоточними даними в ланцюжку, запроваджуючи нову парадигму перехресних компонованих ланцюжкових даних. Injective продовжує прискорювати свій розвиток завдяки масштабним інтеграціям, випускам продуктів і підтримці даних гігантів галузі, як Tencent Cloud. У майбутньому співпраця з Pyth означає безперервне прагнення до взаємопов'язаного середовища DeFi, керованого даними. Ось так от. І тепер наостанок ми підсумуємо усе вище сказано. Висновок. Підсумовуючи, інтеграція Pyth у а, основну мережу Injective є надихаючою віхою в поточній еволюції ландшафту DeFi, подолаючи розрив між даними реального світу та мережевими даними. Injective надає розробникам і користувачам доступ до високоякісної ринкової інформації в реальному часі. Injective – це не просто піонерська взаємодія DeFi, він формує майбутнє фінансів, створюючи платформу, на якій органічно спів-, співіснують традиційні фінансові активи та децентралізовані інновації. Співпраця з Pyth є свідченням цієї місії, обіцяючи захоплюючі можливості та надійну основу для більш взаємопов'язаного та доступного всесвіту DeFi. Отож, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний і до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!